Косарський обряд. Косарський звичай пройшов через століття. Цей звичай стародавній. Колись не так давно єдиним знаряддям праці косарства були коса, граблі, вила і острива. У Петрівку після зелених свят починалась косовиця. В основному косили чоловіки, а жінки розбивали сіно, обертали і згрібали. Це все робилось толокою. Якщо вдосвіта потрібно йти косити, то з вечора чоловіки починали клепати коси, і на світанку, коли ще роса на траві, поспішали косарі на косовицю. Отож, на другий день Петрівки, у вівторок, розпочиналась робота із заготівлі трав для худоби. Ця праця є важкою і виснажливою, оскільки косити трави треба було швидко і, найголовніше, вгадати погоду, щоб сіно не замочило дощем. Якщо сінокоси були недалеко від села, то господарі, як правило, самі собі давали раду. Але часто сіножаті знаходились на значній відстані від населених пунктів, у лісах, у горах, і тому селяни об'єднувались для виконання такої роботи. Називалась така форма суспільної праці толока. Толока була справа добровільна і безоплатна. Господар зобов'язувався тільки відвести косарів на сіножать і добре їх годувати, як правило, чотири рази на день. Працювали на сінокосах увесь світловий день з невеликими перепочинками. Кількість перепочинків, початок і кінець роботи визначав старший косар, отаман, якого обирали з-поміж себе самі косарі. Допомагали косарям і жінки, що приїздили чи приходили, щоб перетрушувати сіно та складати у копички. Хоча все це відбувалося в час Петрівського посту і не можна було співати, все ж таки церква робила виняток для так званих косарських і гребовецьких пісень. Зміст їх був жартівливий, а мелодії жваві, що так пасували до гарного танцю. Ой, косив я сіну, косив я осоку, ой, любив я дівчиноньку тоненьку, високу, ой, косили косарики, ой, косили кущі, тільки того сіна було, насідало густі. Косарський обряд ми відтворили в програмі народознавчій «Сонячний хрест», серія «Косарський обряд» у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Програму було створено і знято на основі фольклорно-етнографічного матеріалу, записаного у селі Мишино Коломийського району Івано-Франківської області. Завершувалася робота. Сіно було протрушене, просушене і складене у копиці. Люди нагодовані, косарі з громадільниками готували косовицю. Збирали із скошеної трави і виплітали опудало жіночої статі. Голова, руки, тулуб, спідниця одягали косовицю у вишивану сорочку, запинаючи запаскою, а на голову одягали вінок із квітів. Поставивши у центрі лугу, стають усі учасники косовиці у коло і приспівують. Ой, на нашій косовиці біленька сорочка, ой, то наша косовиця до всього охоча. Ой, на нашій косовиці зелена спідниця, а на голові у неї червоні косиці. Ой, то наша косовиця файна сі убрала, та й до нашого та й газди гречно приманджала. Прийми мене, господарю, до себе в стодолу, то дам я тобі молока повненьку конову. А старший косар відповідав громадільникам і косарям: ось цю косовицю громадільники зібрали, цей віночок сплели гарні дівчата і несуть в те місце, де гарна хата, там на порозі господар чекає і срібні дукати у руках тримає. Уся громада вантажила зібране сіно на вози, дівчата й хлопці беруть косовицю, йдуть до господарської гражди. Косарі звертаються до господаря: ми сіно косили, посушили, в копиці поскладали, щоб ваші корови багато молока давали. А найкращу косовицю в дар принесли, щоб була густа травиця, щоб достаток цілий рік на многая літ. Господар відчиняє ворота, вози із сіном заїжджають у двір, молодь косовицю передає господарям, і ося громада допомагає розвантажити сіно і сховати його у стодолу. І усі разом по завершенню роботи співають многая літа. Так з піснями, за роботою проходить день за днем важкої праці хлібороба. Повага до праці, пошана до господарів та їх дітей – ось той давньовічний рецепт стабільності українського суспільства. Тільки той народ, який має повагу до себе, своїх традицій, має повагу і пошану в інших народів.